Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дроби. Що це таке? Дізнаємось на уроці. Тож, вирушаємо. А зараз у нас з вами усна лічба. Порівняй вирази. Давайте з вами згадаємо. Для того, щоб порівняти вирази, нам потрібно їх обчислити. А тоді ми вже з вами скажемо, який вираз більше, який менше. 50 поділити на 10 і 9 помножити на 5. Обчислюйте і перевіряйте за відео. Так. 50 розділити на 10 менше за 9 помножити на 5. Так, дорівнює. Звичайно, 5 помножити на 9 менше, ніж 10 помножити на 8. 27 поділити на 9 менше, ніж 64 поділити на 8. Знак дорівнює. 5 помножити на 8 менше за 7 помножити на 7. І зараз у нас з вами каліграфічна хвилинка. На хвилинці каліграфії запиши каліграфічно добуток чисел 50 і 5. Звичайно, це число 50. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів число 50. Давайте з вами уважно подивимося на число 50. Скажіть, будь ласка, що ми можемо про нього сказати? Так, по-перше, число 50, воно закінчується нулем, значить воно є кругле. Воно закінчується нулем, значить воно є парне. Воно закінчується нулем, значить число 50 можна поділити на 10. Бачите, скільки багато ми з вами знаємо про число 50? Зараз нам потрібно з вами усно знайти частини числа 20. 1 п'яту числа 20. Що ми будемо робити? 20 поділити на 5. Дорівнює 4. 1 четверту числа 20. 20 поділити на 4. 1 десяту від 20. 20 поділити на 10. 1 другу від 20. 20 поділити на 2. Далі працюємо усно. Знайти частини числа 40. 1 десяту від 40. 40 поділити на 10.
1 восьму від 40, 40 поділити на 8. 1 п'яту від 40, 40 поділити на 5. 1 четверту від 40, 40 поділити на 4. Розумнички. Давайте з вами прочитаємо просто числа. Читаємо. 1 шоста, 1 двадцята, 1 третя, 1 десята, 1 сота. Прочитали. А зараз подивіться, будь ласка, уважно на правило. Число виду А, Б називається дробом. Число, яке стоїть над рискою дробу, називається чисельником. Над рискою дробу – чисельник. Число, яке стоїть під рискою дробу, називають знаменник. Отже, іще раз, число такого виду називають дробом. Над рискою чисельник, під рискою знаменник. Нам потрібно це, діти, запам'ятати. Розглянь малюнок. Наскільки рівних частин поділено круг? Ось у нас з вами є малюнок. Скажіть, будь ласка, на скільки рівних частин поділили круг? 1, 2, 3, 4, 5. На 5 рівних частин. Скільки частин зафарбовано? 1, 2. Дві частини зафарбовано. Подивіться, як ми з вами читаємо. 2 п'яті. 2 п'яті. Число 2 п'яті означає, що ціле поділили на 5 рівних частин і взяли дві такі частини. 2 п'яті. Ось подивіться, будь ласка. Ось у нас з вами ціле. Цілий круг. Його взяли і поділили на 5 рівних частин. Да? І дві частинки із цих 5 забрали. І ще раз. Число 2 п'яті означає, що ціле це у нас з вами цілий круг. Взяли, поділили на 5 рівних частин. 1, 2, 3, 4, 5. І дві частинки із цього цілого, із цих 5 частин забрали. А читаємо ми так: 2 п'яті, де двієчка – це чисельник, а п'ятірочка – це знаменник.
Так, кажи так. 7 п'ятдесятих. Чисельник дробу 7, знаменник дробу 50. Став відео на паузу і повторюй. 7 п'ятдесятих. Чисельник дробу 7, знаменник дробу 50. 3 десятих. Чисельник дробу 3, знаменник дробу 10. 20 сотих. Чисельник дробу 20, знаменник дробу 100. Ви ставите відео на паузу, діти, і називаєте дроби. 3 десятих, 20 сотих. І також називаєте, де чисельник, де знаменник. Так, 2 дев'ятих. Чисельник дробу 2, знаменник дробу 9. 1 тридцятих. Чисельник дробу 1, знаменник дробу 30. Давайте за малюнками пояснимо, що позначає кожний дріб. Подивіться, будь ласка, 3 четвертих. Ціле. Поділили на 4 рівні частини і взяли 3 такі частини. От у нас з вами був просто прямокутник. Він був цілий. Його взяли, поділили на 4 рівні частини і 3 частинки відрізали, забрали, взяли. 3 четвертих, де 3 – це чисельник, 4 – знаменник. Далі трикутник 2 третіх. Ціле поділили на 3 рівні частини і взяли 2 такі частини. 2 чисельник, 3 знаменник. Далі 3 шостих. Ціле поділили на 6 рівних частин і взяли 3 частини. Ціле поділили на 8 частин і взяли 5.
А тепер скажіть, будь ласка, яку частину торта поклали на тарілку? Щоб дізнатися, яку частину торта поклали на тарілку, потрібно спочатку порахувати, на скільки частин торт поділили. Дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 шматочків торта поклали, взяли, порізали, ціле порізали на 8 частин. А скільки частин взяли? 1, 2, 2. Значить, як ми з вами скажемо, 2 восьмих. Ціле поділили на 8 частин? На 8 частин. А скільки поклали на тарілочку? З цих 8 дві частиночки, значить, 2 восьмих. А зараз розв'яжемо з вами задачу. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів задача. І читаємо. Купили 2 цибулини, 5 помідорів, 7 огірків і 4 перчини. Із 1/3 кількості всіх овочів приготували салат. Скільки овочів залишилося? Купили цибулини, помідори, огірки і перчини. 1/3 від кількості всіх овочів приготували на салат. Скільки овочів залишилося? Так, скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу з вами сказати, скільки овочів залишилося? Не можемо. Для того, щоб сказати, скільки овочів залишилося, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки їх купили. Що нам сказано про купили? 2 цибулини, 5 помідорів, 7 огірків і 4 перчини. Можемо дізнатися, скільки купили? Так, звичайно, 2 плюс 5 плюс 7 плюс 4. Це у нас з вами буде перша дія. 2 плюс 5 плюс 7 плюс 4. Скільки овочів купили? 18 овочів. Пояснення: купили. Так, тепер ми з вами знаємо, що 1/3 від 18 приготували на салат, взяли на салат.
Так, нам потрібно тепер дізнатися, скільки овочів використали для салату. 1 восьма від 18. Вибачте, 1 третя від 18. Значить, 18 поділити на 3. Дорівнює 6 овочів. Витратили для салату. Отже, тепер ми дивимося з вами. Нам потрібно дізнатися, скільки залишилося. Купили 18, витратили 6. Як дізнатися, скільки залишилося? Від 18 відняти 6. Дорівнює 12 овочів. І відповідь: 12 овочів залишилося. Так, добре. А тепер, діти, для закріплення ми з вами зараз пройдемо завдання. Нам потрібно з вами пограти в гру «Перший мільйон». Ми з вами таким чином запам'ятаємо і згадаємо те, що ми вивчали на уроці. Вам потрібно дати правильні відповіді. Як називається число, розміщене над рискою дробу? Дробова риска, знаменник, числівник, чисельник. Чисельник. Число, яке стоїть над рискою дробу, називається чисельник. Як називається число, розміщене під рискою дробу? Дробова риска, знаменник, чисельник, чисельник. Знаменник. Під рискою знаменник, над рискою чисельник. Що показує знаменник дробу? На скільки частин поділено предмет? Скільки частин взято? Добуток? Скільки частин залишилося? Знаменник дробу показує, на скільки частин поділено предмет. Уявіть наш торт, згадайте. Взяли цілий торт і його поділили на 8 рівних частин. Отже, знаменник показує, на скільки частин поділено предмет. Так. Далі. Що показує чисельник дробу? Згадайте, будь ласка, ті два шматочки торта, які покладені були на окрему тарілку. Що воно показано? Скільки частин поділено на предмет, скільки частин залишилося, чи скільки частин взято різницю. Звичайно, ті два шматочка нам показували з вами, скільки частин взято. Ми з вами молодці. Де записано дріб 1 восьма? Так, варіант Д.
Далі. У саду 35 рослин. Із них 1/7 трав'янисті рослини. Скільки трав'янистих рослин у саду? Це означає, що 35 поділити на 7. Чудово, правильне рішення знайдено. Отже, ми з вами сьогодні говорили про дроби. Ми з вами тепер знаємо, що це таке. І ще ми з вами знаємо, що число, яке стоїть над рискою дробу, називається чисельник. Число, яке стоїть під рискою дробу, називається знаменник. Знаменник показує нам, наскільки частин поділили предмет, а чисельник нам показує, скільки частин цього предмету взяли. До зустрічі на нових уроках!